Думаю, мій чоловік має роман зі своєю зведеною сестрою. Я думаю, що мій чоловік має роман зі своєю зведеною сестрою. Мене розриває від думок, і я не знаю, що робити. Моєму чоловікові 24, мені теж 24, а його зведеній сестрі 23. Батьки мого чоловіка розлучилися, коли йому було 15. Його батько одружився вдруге, коли чоловікові було 17. Його мачуха мала доньку, назвімо її Джес, якій тоді було 16. Вони всі жили разом приблизно 1,5 року, поки він не поїхав у коледж, де ми з ним познайомилися. На другому курсі Джес також вступила в той самий університет. Він познайомив її з нашою компанією, і вона швидко стала її частиною. Вони виглядали більше як друзі, ніж як брат і сестра. Ну, бо по факту воно типа так то і є. Вони більше як друзі. Но це не відміняє того факту, що вони і як брат і сестра також. Формально, конечно же. Типа брат і сестра, блядь, да, но, как говорится, один раз не... <coughs> Брат і сестра. Іноді мені здавалося, що вона з ним фліртує, але він не відповідав на це, тож я просто ігнорувала думки, бо вважала, що це її характер. Минуло кілька років, ми всі живемо в одному місці і бачимося досить часто. Джес зараз самотня, у неї давно не було хлопця. Вона з моїм чоловіком дуже близька. Коли ми всі збираємось, вона завжди сідає поруч із ним, може покласти голову йому на плече, дивлячись щось на його телефоні. Мені це здається дивним, але я намагалась не помічати. Так, вони не рідні, але це все одно занадто дивно, тож я придушувала підозри. Останні 6 місяців все стало гірше. Наші дні народження у квітні, різниця лише тиждень, і ми святкуємо разом. Раніше друзі дарували спільні подарунки, але цього року Джес купила лише йому дорогі геймерські навушники і годинник, а мені нічого. Вона ще написала йому листівку, але я не встигла її прочитати. Пізніше її не було серед речей. Коли я спитала, де листівка, він сказав, що, мабуть, викинув випадково. Але конверт лишився на місці. Вони почали частіше переписуватись, а вона майже перестала спілкуватися зі мною. Іноді я бачу її повідомлення на екрані його телефону з емоджі, сердечками. Він одразу блокує екран і не дає прочитати. Якщо я пропоную зустрітись лише нам двом, вона завжди зайнята. Але коли йдеться про нас двох із чоловіком, завжди приходить. Він часто каже, що йде до батька, але я думаю, що це щоб бачитися з нею. Ми стали рідше близькими. Раніше було двічі на тиждень, тепер кілька разів на місяць.
Остання крапля — свято 4 липня. Ми були у його батька на вечірці біля басейну. Вона постійно чіплялася до нього у воді, обіймала ззаду, плескала, сміялася. Вона виглядала надто грайливо і навіть злісно дивилася, коли ми з чоловіком проявляли ніжність. Після купання ми пішли перевдягатись. Ми були в його кімнаті, і саме коли він був роздягнений, Джес без стуку зайшла в кімнату, питаючи, чи може взяти мій гребінець. Я закричала, щоб постукала, але вона лише закотила очі і сказала: "Ой, він же як брат мені". Він виглядав трохи збентеженим, але не так, як очікувалося. Вона спокійно пішла, ніби нічого не сталося. З того часу вона майже не говорить зі мною, а я сходжу з розуму від думок. Може, я божеволію? Я ще нічого йому не сказала, бо боюся помилитися та звинуватити його у такому. Редагування. Завтра він знову йде до батька. Я планую поїхати туди сама і подивитися, що відбувається. Друге редагування. Так, я поїхала до його батька в суботу. Багато всього сталося, і я не маю сил писати. Коли зберу думки, розповім усе докладно. Йоу. Ага. Ну да, ну що, блядь. <laughs> Понятно. Типа, там не надо быть экстрасенсом, наверное, чтобы понять, что там дальше буде, да? Хм. Так тоже така ситуація, конечно, не з простих. Не хочу його виправдовувати. Конечно, те, що він, типа, якщо він зраджує, да, це він, типа, цей, трошки говнидло, да? Але треба було розстатися і потім уже роби, що хоче. Але те, що він зраджує з сводною сестрою, це момент цікавий. Тому що, по факту, вони ж не з дитинства разом. А тільки сіки, коли йому було 17, а їй 16. І вони вже були дорослі, прям дорослі. І те, що, да, їхні родаки зустрічаються, це якби робить їх братом і сестрою. Но, блін, ну не знаю. Да, це типа як в суспільстві, типа як це осуджується і не прийнято. Ну, я не сказав би, що це те саме, що реально брат і сестра. Це взагалі не те саме, тому що, блін, вони не жили разом, вони вже дорослими почали разом жити. Не знаю, така сіра зона, да? Я не скажу, що я його виправдовую. Нема за що виправдовувати взагалі. Якщо він крутить якийсь роман зі своєю сводною сестрою, блядь, хай як хоче. Типа, дівчат хватає в світі, да? Те, що він так, воно рішив не заморачуватися і... Не знаю, не то, що може, не то, що не рішив заморачуватися, да? Може, він просто ці почуття в нього появились з ніоткуда.
Ну, блін, сестра ця сводна, що, блядь, з нею? Ну окей. Ну, розстаться зі своєю дівчиною, і тоді, блядь, роби, що хочеш, не їби мозги нікому. Добре, ідемо до оновлення. Оновлення. 31 липня 2024 року. Вибачте, що не писала раніше. Після суботи життя просто вибухнуло. Того дня я вирішила поїхати до його батька без попередження. Його машина стояла біля будинку. Я постукала, і двері відчинив його батько. Він виглядав здивованим. Сказав, що мій чоловік з Джес у кімнаті. Мене наче облили холодною водою. А що? А що? З одної сторони, він же їздив до батька, окей, ну так батько ось він. Ну те, що там оказалась сестра, не значить, що, типа, вони там займалися непотребством. Чоловік є, батя є, ну і сестра є, ну, типа, блін. Проїжджала мимо, рішила заїхати на...
Куканчик присісти чуть-чуть.
Ну буває, це ж таке діло, блядь. Це ж з ким не буває, да? Зі мною не буває. Я просто пройшла повз нього і піднялась нагору. Коли відчинила двері, побачила, як вони лежать разом на ліжку. Вони були не повністю роздягнені, але достатньо, щоб зрозуміти все. Мій чоловік підскочив, почав щось бурмотіти, а Джес почала кричати, що я збожеволіла. Я вибігла з дому, він вибіг за мною, але я сіла в машину і поїхала. Пізніше він дзвонив, писав, просив поговорити, але я все ігнорувала. А, от оно чо, блядь. <laughs> А чо вона збожеволіла? Типа що, їбать? Чи ти зворвалась? Ми тут собі нормально розвлікалися, ти що, блядь? Здуріла чи що? <laughs> Навірно, да. Окей, ну тоді добре, ладно, значить, все-таки. Окей. Значить, все-таки там щось мутилося. Ну, це було і так понятно, типа, судя з її розказів. Но, як то кажуть, рассказчик не завжди надіжний источник, да? Надо дивитися на ситуацію з різних сторон. Наступного дня він прийшов додому, плакав, казав, що все було не так, як здається. Він стверджував, що Джес напала на нього, коли він був п'яний, що вона нібито його зґвалтувала. Сказав, що боявся розповісти, бо думав, що йому не повірять. Я не знала, як реагувати. Я бачила їхню близькість роками, і тепер мені важко вірити, що все це було без його згоди. Але він виглядав розбитим, і частина мене хотіла йому вірити. Я змусила його піти в поліцію. Він не хотів, але я наполягла. Поліція відкрила розслідування, його допитали, і тепер вони також говорять із Джес. Її мама, тобто його мачуха, ненавидить мене, каже, що я знищую сім'ю.
Мій чоловік зараз живе в іншому місці, у свого друга, бо я не можу бачити його вдома. Ми спілкуємось через адвоката. Я не знаю, чи це було насильство, чи вони обоє погодилися, але навіть якщо це правда, я не можу залишатися поруч. Я записалася до психотерапевта і тимчасово живу у своєї сестри. Відчуваю себе порожньою, але хоча б нарешті знаю правду. Хтось у коментарях написав, що вона бачила подібну ситуацію у своїй родині, і що часто такі зведені переходять межі, бо не виросли разом із відчуттям родинності. І, на жаль, я тепер це розумію. А що вона написала, що я не знаю, чи це було насильство, чи вони обоє погодилися, але навіть якщо це правда, я не можу залишатися поруч. Чого? Якщо це було насильство, чого ти не можеш залишатися поруч? Якщо, типа, віриться з трудом, да, якось не знаю. Но якщо це правда, а чого ти не можеш залишатися поруч? Чого ти не можеш допомогти йому пройти це? Може, реально на нього, блядь, напали, набухали і, типа, всяке буває. А чого не можеш статися разом? Якщо він в цій ситуації жертва, то наоборот, надо оставатися разом, блядь, і пройти з ним цю всю хуйню, а не сразу розходитися. Но опять же, если це правда, а если це пиздёж, що, блядь, возможно, так і є, то, конечно же, цей, теряйтесь обидві, блядь, чепухи. Ладно, товариші, ситуація набрала обороти, її ненавидить сім'я її тої подруги. Ну, як сім'я, мамка. Ну, хоча там, наверное, всі родичі, полюбе. Ну вот говно, так сказать, і попало на вентилятор, і це все роздулося. Блядь, ну а чо, сука, в домі? Єбать тупорила ця подруга, я в ахуї з неї, чо в домі? Чо в домі, блядь? Набухала, повела себе в комнаті, там потрахаємося без паліва, ніхто не узнає, блядь, вообще пиздец. Батя тоже.
А вони там в комнаті, блядь, хе-хе, обоє п'яні, хе-хе.
Ти чо нахуй, мужик? Ну як він може даже подумати, наверное, да? Як йому це в голову може прийти, що це ж брат і сестра, вони так не зроблять. Ой, бля, отець, отець, нахуй. Друге оновлення. Через 19 днів. Привіт усім! Вибачте, що так довго не писала. З моменту мого першого поста наша сім'я буквально розвалилася. Сталося стільки всього, чого я навіть не уявляла. Мені важко було зібратись із думками, тому вибачайте за мовчання. Якщо коротко, це найважчі тижні у моєму житті. Минулого разу я казала, що поїду до його батька, бо чоловік сказав, що йде до нього. Коли я приїхала, на подвір'ї стояла лише його машина. Я не знала, що робити: дзвонити йому чи татові. Урешті я просто зайшла всередину, почула їхні голоси з кухні, його і Джес. Вони кричали один на одного. Я навіть не пам'ятаю слів, серце билося так сильно, що все злилося в білий шум. Він побачив мене, обличчя наче у сполоханої тварини. Я лише прошепотіла, що, чорт забирай, відбувається. Постояла кілька секунд і втекла до іншої кімнати. Він побіг за мною, затягнув у гостьову кімнату. Я знову запитала, що між ними, чому він і Джес поводяться дивно, чи він мені зраджує. Він застиг, а потім почав плакати. Я ніколи не бачила, щоб мій чоловік плакав. Він сказав: ні, я не зраджую, але мушу тобі щось розповісти. Не тут, удома. Я наполягла, хочу знати зараз, але він ридав, тому я погодилась. Ми поїхали моєю машиною, він мовчав і тремтів, плакав усю дорогу. Коли приїхали додому, я сказала: говори, і тоді все полилось. Він розповів, що ще у коледжі на третьому курсі після вечірки, де він напився, залишився ночувати у Джес. Вона тоді була старостою гуртожитку і жила сама. Він сказав, що прокинувся вночі з нею зверху під час сексу. Він був напівпритомний, нічого не розумів, пам'ятає лише відчуття і що бачив її на собі. Прокинувся знову через кілька годин, вона вже спала у своєму ліжку. Він тихо пішов. Він нікому це не розповів, роками тримав це в собі, сором, страх і ще відразу до самого себе. Він боявся, що ніхто не повірить, що втратить мене і що його тато дізнається та сім'я розпадеться. Він просто зробив вигляд, що нічого не сталося, навіть коли всі бачилися разом. Вони не говорили про це аж до нашого заручення після університету. Тоді вона написала йому, що думає про ту ніч, що кохає його і як шкода, що їхні батьки одружилися. Вона одержима ним. Я спочатку не вірила, доки не побачила їхні повідомлення. Я запитала, чому він взагалі з нею спілкується, якщо це правда. Він сказав, що все знову почалося півроку тому, коли ми сказали родині, що хочемо дитину. Наступного дня вона написала йому: не роби цього, поки немає дитини, ще можна все змінити, ми можемо бути разом. Він відповів, що кохає мене і ніколи не кохав її, просив більше не писати. Бля, я думаю, я знаю, що произошло в неї вдома. Я думаю, в цього баті вдома. Я думаю, вона його набухала і хотіла від нього завагітніти, щоб, блядь, ну, мати від нього дитину. Це піздець, сука, вообще, блядь, це прикиньте, як кришу поїхала у подруги. І вона ж думала, що таким чином вона зможе його стримати. Ну, може і змогла б, хз, ну це ж піздець. В черепушки нема вообще ніяких мозгів, просто ноль, блядь. Ого, це реально, блядь, ну, одержима ним в натурі, це піздець. Після цього вона почала його шантажувати. Якщо ти мене не кохаєш, чому спав зі мною? Що подумає сім'я? Погрози, емоційний тиск, повідомлення з натяками, фото, визнання кохання. Він часто не відповідав, іноді намагався змінити тему, іноді просто казав «припини».
Ну припини, ну хватить, блін, ну стоп, блін. Що нахуй значить припини, блядь? Вона тебе, блядь, реально, сука, зґвалтувала, чувак, блядь. Ну хватить, блін, мені не нравиться таке. Коли він сказав, що йде до батька, насправді йшов, бо вона погрожувала все розповісти. Того дня, коли я їх застала, він прийшов, щоб сказати їй «досить, я все розкажу». Ось чому вони кричали. Я слухала й плакала, відчувала шок і співчуття, не могла повірити, що все це правда. Він пояснив, чому останнім часом у нас мало близькості, через травму. Секс для нього перетворився на тиск. Я обійняла його, і ми обоє плакали. Я сказала, що він мусить розповісти батькові, бо ми більше не можемо спілкуватися з Джес. Спочатку він боявся, що тато не повірить і що це зруйнує шлюб його батька, але погодився сказати. На вихідних він зустрівся з батьком і показав усі повідомлення. Батько повірив, був шокований і мовчав. Потім розповів дружині та сказав, що виганяє Джес. Але мачуха не повірила. Яка новость нахуй? Ого! Єбать, там мачуха, походу, така сама, як і дочка, блядь. Вона, доця моя не може нахуй такого зробити. Що ти мелиш, сука? Вона не могла. Сказала, що він підробив повідомлення. Джес почала кричати, що це все брехня, що він її переслідує. Тоді він пригрозив поліцією, і вона зламалася, зізналася у всьому в істеричному нападі. Тепер сім'я в хаосі, батько хоче вигнати її, дав 2 тижні замість негайно, щоб спробувати врятувати шлюб. Мій чоловік у терапії, ми призупинили спроби мати дитину. Він думає подати заяву в поліцію за переслідування. Моє серце розбите, я втратила подругу, він спокій і довіру. Я думала, знайду доказ зради, але знайшла трагедію. Дякую всім, хто підштовхнув мене перевірити підозри. Інакше все могло закінчитися ще гірше. Я щось не поняв, вона в першій історії в оновленні говорила, що вони були там полуроздіті, щось, да? Тут вона вже говорить, що вони там сварилися. Що то не сходиться, блядь? Дівчинка моя, що то ти запізділася трошки, да? Ну, я думаю, там трошки, може, в перекладі щось не так, або вона щось там запуталася. В состоянні екстазу. Чи що, якого екстазу, <laughs> блядь? Афекту. Йоу, який екстаз, нахуй. Але батя, блядь, батя неожиданно заробив чуть-чуть пару очків респекту в моїх очах, да? Батя повірив, без проблем, вигнав нахуй сразу ту шкуру, блядь. Ну, заєбумба. Ну, заєбумба, чо, правильно, так їх нахуй. В шию, сука, гнать, блядь. В шияку, нахуй. Мамачуха, конечно же, ти шо, блядь, моя золота дитинка не могла такого натворити. Никогда, никогда, блядь.
Та йди ти нахуй разом зі своєю дочкою, сука, тут двох треба, блядь, гнать, сука, тих котов обоссаних. За шкурку нахуй, сука, пошли нахуй. Я тут шукаю ще якесь оновлення, бо мені інтересно, що там ще було. І щось нічого поки що не нахожу. Тому що нічого й нема. Вона більш нічого не писала. Ну, це було рік тому. Ну, на цьому, навірно, все. Да, типа, історія закончилась. Ну як, относительно закончилась, типа, про її підозри мається на увазі. А так, то було б цікаво узнати, що там з тою тепер сестрою, що там з тою мачухою. Але я знайшов ось цікаві коментарі. Давайте почитаємо. Коментарі. Коментатор. Коли мені було 15, зі мною сталася серйозна травмуюча подія за участі старшої жінки, яка дружила з моїми батьками. Не вдаючись у зайві деталі, вона була сильно нетрезвою, зайшла в мою кімнату вночі, поки я спав, і вчинила дії, на які я не давав згоди. Я прокинувся в момент, коли це вже відбувалося, і був настільки шокований, що не міг рухатися. Таке повторювалося протягом наступних 2 років, а вона використовувала мою тишу, щоб тиснути на мене психологічно. Вона казала, ніхто тобі не повірить, або ти ж сильний хлопець, хто подумає, що ти не хотів цього. Вона також погрожувала сказати моїм батькам, що це нібито я почав. Для юного хлопця таке страшне випробування. У той момент важко зрозуміти, де межа між тілесною реакцією і внутрішнім страхом та огидою, і це робить травму ще важчою. З досвіду можу сказати, вимушена фізична реакція, на яку ти не погоджувався, спричиняє серйозні емоційні наслідки. У свої середні 20-ті я зустрів жінку, яка пережила подібне, тривалий примус від старшої сестри в юності. Вона сказала, що це викликало в ній глибоку відразу і сором, бо тіло інколи реагує автоматично, і це створює плутанину та самозвинувачення. Я щиро співчуваю твоєму чоловікові. Такі переживання реальні, важкі і дуже болючі. Ну да, я як я казав, типу, що, якщо це правда, то не варто від нього уходити, треба наоборот з ним остатися, помогти йому пройти це через це все. Але я не вірю, що це могло так бути. Тому що, ну, з слів авторки, він так їздить часто до цього баті, вони там проводять час разом, вона так до нього залицяється, хоча він і не показував взаємності, но при ній, може, він скривав це все. Тобто, да, не було понятно, чи правда, чи ні. Но, в любом случае, если це правда, то, конечно, надо оставаться з ним. Ну, я так понял, вона осталась. Не знаю. Да, шкода, що таке трапилось з ним. Вона, типа, просто використала його, коли він був п'яний. Ну, це жорстко взагалі, товариші, це дуже жорстко. Ну, це зґвалтування. Це, блядь, обичне, класичне, за яке треба сидіти конкретно на бутилку. І не тільки. Блядь.
Ну, в общем, очередна історія про психічну травму. Це пиздец, блядь. Люди, сука, ублюдки, нахуй. Самі собі створюють, блядь, в смысле, людям, самі собі, типу, своєму виду, роду створюють проблеми, сука. Із-за своєї йобаної похоті, неможливості стриматися, із-за недостатка мозгів, блядь. Ну, короче, ладно. Історія жахлива. Я сподіваюся, ви додивилися її до кінця. І не забудьте, будь ласка, прокоментувати, що ви думаєте. Пишіть свої думки з приводу цієї історії, з приводу цієї сестрички, блядь. Сестрички. І, будь ласка, не забувайте, щоб я не чувствував себе одиноко холодними зимніми вечорами. Будь ласка, поставте мені ваш крутий, самий мощний лайк під це відео. Обов'язково теребоньте колокольці, щоб не пропускати наступні відоси, які виходять через день. Також подивіться ще оцю історію. Тут похожа історія із цією. Ну там прям авторка устроїла разнос піздець жорсткий. Також обов'язково переходьте в опис під відео. Там є посилання на джерела для підтримки, якщо є бажання. Будь ласка, це завжди вітається. Там є мій Instagram. Переходьте, підписуйтесь. Будемо дружити. Також там є посилання на онлайн-платформу Mindly з великою кількістю професіоналів-психологів. Якщо ви потребуєте психологічної підтримки, звертайтеся, там ви знайдете її. А з моїм промокодом «balachki» ви отримаєте 10% знижки. Я думаю, це приємний бонус. Також я хочу подякувати всім своїм улюбленим спонсорам. Ви просто найкращі. Муа! Дякую підписникам, дякую спонсорам, дякую всім, хто коментує, ставить лайки і будь-як взаємодіє з цим відео. Навіть якщо ви просто додивилися до кінця це відео, це вже багато. Це багато для мене значить. Дякую вам всім, цілую, обнімаю. Побачимось через день. Па-па!